Сьогодні двісті перша доба, відколи український народ став залізобетонним муром на шляху загарбницьких планів військ Ерефії. двісті перший день українці демонструють всьому світові, що ми найсильніша, найміцніша і найсміливіша нація у світі. І хоч би які божевільні плани народжувалися в, у хворій уяві рашистських військ, наші Збройні сили їх передбачать, перехоплять і знищать. Минулий тиждень у Криворізькому районі пройшов, так би мовити, зі змінним успіхом. Були дні, коли жодна громада не піддавалася обстрілам. Найдовша тиша тривала трохи більше двох діб. І за цей спокій ми дякуємо Збройним силам України. п'ятого вересня, в день із ер ес зе ве «Ураган» ворог ударив по місту Зеленодольськ. На щастя, обійшлось без постраждалих. Також майже в той же самий час із того самого виду зброї було обстріляно місто Апостолове. Внаслідок цієї ворожої атаки було пошкоджено трубу газопостачання на одній із вулиць, але комунальники все швидко полагодили. Але найстрашніше, що поранення отримали три людини: дві жінки шістдесят третього та п'ятдесятого року народження та чоловік п'ятдесятого року народження. Ще одна жінка тридцять шостого року народження, на превеликий жаль, внаслідок цього обстрілу загинула. І кожна така втрата наших людей залишає шрам у наших душах. сьомого вересня ворог поцілив по Зеленодольській громаді. Влучання прийшлися по відкритій території в межах населеного пункту Велика Костромка. Опівдні восьмого вересня із далекобійної зброї касетними снарядами знову було обстріляно місто Зеленодольськ. Без постраждалих і руйнувань, дякувати Богу, все обійшлося. Також вдень було обстріляно відкриту територію біля населеного пункту Велика Костромка Зеленодольської громади. Того таки дня, як завжди, блискучу роботу показали наші військові повітряної оборони. Над однією з громад Криворізького району силами Пе Ве О було збито рашистську ракету ікс п'ятдесят дев'ять класу повітря-земля. Постраждалих немає. Двічі за день, десятого вересня, із ер ес зе ве «Ураган» ворог знов ударив по Зеленодольській громаді, а саме вдень по місту Зеленодольськ. Там обійшлось без постраждалих і руйнувань. А надвечір по населеному пункту Велика Костромка там було пошкоджено житловий будинок, автомобіль та лінію електропостачання. Останню комунальники полагодили того ж дня. А найголовніше, що ніхто із мирних мешканців не постраждав. Очевидно те, що ворог діє цинічно і підступно, тим більше зараз, коли наші війська роблять неймовірні речі, аби звільнити кожен метр нашої землі. Ми на місцях, у тилу повинні докласти максимум зусиль, щоб захистити одне одного і наші рідні території.
Шановні, війна все ще триває, але як би сильно ворог не намагався нас злякати, він досі не зрозумів, що єдиний народ не здолати, не перемогти людей, які стоять одне за одного і за всю країну міцним муром. Немає зараз в Україні чужої біди, чужих дітей, чужого болю. Ми всі зараз один великий і могутній організм під назвою Україна. І він переможе в триста відсотків. Головне продовжувати вірити в наші непереможні Збройні Сили України та нашого президента. Слава Україні!